Всім добрий день, сьоме листопада, я в Одесі. І зараз з Расінькою ми знаходимося в парку Шевченка і йдемо на Ланжерон. Треба заспокоїтись після подій останніх днів. Ви знаєте, що Одесу обстрілювали. По-перше, дякую тим, хто хвилювався, питав, як обстановка. Я відповідала вам в коментарях, а зараз я хочу е, розказати так дуже коротко, як це все було. Я вийшла проважати сестру, ми вийшли йти на Ж Д вокзал, розпочалася тривога. Це було у неділю ввечері, десь дев'ять вечора розпочалася тривога, і вона не встигла закінчитися. Ну, гудіть, це не встигла припинити цей гул, як е, пролунав вибух. Такий потужний вибух, було дуже страшно. Слухайте, мене, мені здалося, що мене якось аж підкинуло так. Не знаю, дуже страшно. Ми стали біля будівлі отак до стінки. Декілька хвилин простояли, ну довго ми стояти не можемо, тому що там же ж потяг, треба ж йти, щось робити, я не знаю. І це страшно, я вам не можу передати, як це було страшно. Тому що воно було не так, що, знаєте, далеко. Ми чуємо, що далеко воно бахкає, чи, а воно дуже близько. І як виявилось потім, що воно таке було близько. Ну як близько? Не так близько, але в нашому районі. Я ж в центрі живу, і в центрі був вибух цей. Потім пролунав ще один вибух. Потім було затишшя, ми встигли пройти до Ж Д вокзала, я її посадила на потяг, все, вона поїхала, я добралася додому. І як почалося, це добре, що я вже зайшла додому, і як почалося, як почали гатити, Боже, півночі, я не знаю, я думаю, Боже, що там коїться, коли воно припиниться, це був такий жах, я, я не знаю. Ну, дома мені вже не було так страшно. От, да, як ми в дитинстві казали, я в доміки, чик-чирік, я в доміки, а воно так і є, що е, дом дає якусь захищеність, не знаю, от в голові таке, начебто ти захищений, начебто небезпечно, ой, начебто безпечно. Ось, ось так. Растюня, так ідемо. А вчора ми ходили дивитися на наслідки цього обстрілу. Це жахливо виглядає. Коли ти все це бачиш воочию, це жах. Ця воронка після прильоту, вона настільки велика, що, знаєте, як оце риють ями для закладення фундаменту, для того, щоб будувати нову будівлю. От мені здалося, що в цій воронці можна закласти фундамент і побудувати дев'ятиповерхівку. Ну, це я трошки перебільшую, але, але ось так воно, таке враження з першого погляду складається. Понівечені житлові будинки навколо, повилітали вікна, пошкоджені балкони, пошкоджені дахи. Було багато комунальників, які якось лагодили ті дахи, там клали шифер, щось якимось клейонкою, там чимось забивали ці вікна пошкоджені. Було дуже багато людей. МЧСники, там ж пошкоджені фасади будівель житлових.
І оцей фасад, фасадочна обліцовка, вона потріскалася. І ем че есники на кранах підіймалися наверх, і оце там, де потріскано, вони допомагали впасти цим, там пласти падали, щоб вони не впали нікому на голову. М, Допомагали їм вже впасти. Ну, я прийшла, в мене було стільки планів, я думаю, так, піду подивлюся, потім те зроблю, те, щось там, знаєте, собі напланувала, але все, я все це подивилася, вже нічого не хочеться робити, це така депресія, це все, я ж кажу, в очі на це дивитися, жах. Так що а сьогодні сонячно, вчора теж було сонячно і навіть тепліше, ніж сьогодні. Е, Сьогодні сонячно, а завтра е, прогноз погоди показує дощ, то я кажу, Растюня, біжимо на моречко, можливо, ми сьогодні теж покупаємось. І треба трошки заспокоїтися, відволіктися морячком, тому що що мене завжди заспокоює? Тільки морячка, як і вас. Тому пропонуємо вам піти разом з нами сьогодні. Подивимося на наше морячко, воно нас заспокоїть. Ходімо. Ланжерон, ми йдемо! Ого, скільки пальм. Всі пальми повиносили, Немо повиносила всі пальми. Кудись їх везуть на зберігання зимове, на спячку зимову. Як красиво виглядає ланжерончик сьогодні. І наше моречко, воно спокійне, майже спокійне. Клас. Нема таких хвиль, як позавчора. Біжить попереду всіх. <laughs> Растя! Молодець, молодець. Такий вдалий хід з цим піаніно, концерт в п'ятнадцятій годині, круто. Як ми зустрічали схід сонця, потім захід сонця, і постійно тут грають на піаніно, як воно красиво. Ось так виглядає ланжерончик сьомого листопада. Люди відпочивають, он навіть принесли такі крісла, біля моря сидять, відпочивають, дихають свіжим повітрям. Моречка, добрий день, добрий день, наше рідненьке. Стоять чоловіки, вони вже покупалися, а я кажу, як водичка? Він каже, тепла, але основна функція не губиться, вона мокра. Як і була мокра, так і зараз. Я говорю, та ви що? <laughs> Поговорили. Ой, мідузки, подивіться, трохи є. Чаєчки, привіт, а я хліба взяла. Чаєчки, не впливайте, я до вас скоро прийду. Мені треба налаштуватися зараз, вімкнути всі свої сили, <laughs> сміливість. Сміливість, по-перше, треба вімкнути, та й все. Там дівчина покупалася і норм.
О, холодно, друзі, холодно. От зараза. О! О! О, клас! Так. О, седьмое листо... сьоме листопада. сьоме листопада, а я на морі. А я на морі. А я на морі. А я на морі. У-у-у. <laughs> У-у-у. Клас. Що, чаєчки? Я до вас. Тин-тирин-тирин-тирин, тин-тирин-тирин-тирин. Зараз подивимось на узбережжя. Ось так все виглядає. Ланжерончик, сьоме листопада. І наше морічка рідненьке. Клас, клас. Ні, ну водичка, слухайте, вона така вже прохолодна. Не знаю, дівчина казала, та вода тепла. Яка вона тепла, ви що? Холодна. Знайшла добрих людей, її вже пригостили ковбаскою, вже все добре, граються з нею. Та раз і день вдався. Капеліна злізла. Опа, вже в рюкзак залазимо, сама. М'ячик не цікавий вже, Расті не цікавий, ні м'ячик, ні чого. Ковбаса, єдине, що
Работает хорошо.
сидить, чекає.
Гипнотизирую.
Риці! Риці! Рів, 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 рів.
Растя така мала була. Клас.
Друзі, а в нас перекус. І на перекус у нас буде черемоя. Це такий екзотичний фрукт, я його сама не їла ще, але зараз спробую, спробуємо з вами разом. Це я купила в сільпо. Перед тим, як спробувати, я вам дам такий лайфхак, дам таку пораду. Коли до вас приходять гості, ви перед тим ідете в магазин чи на ринок і купуєте різні смаколики, цукерочки, екзотичні фрукти, красиво все викладаєте, таку вазочку берете, все красиво викладаєте, приходять ваші гості, вони в захваті від такого прийому, що їх так цінують, що їх так зустрічають, все, вони радіють, на цьому баста. Пригощать ви не пригощаєте. Робіть вигляд, що ви забули пригостити. Забули, все. Гості пішли, і у вас свято живота. Отак у мене постійно. І зараз я, <laughs> зараз я буду їсти черемою. До мене приїжджає сестра вже не перший раз. Я постійно щось купую таке, ну, щоб здивувати, щоб показати, що я її радію дуже зустрічі, що я її дуже поважаю, таке пригостити. І все. Зробила цей вигляд і все, і забуваю. Пригостить я забуваю. Вона їде, а я дивлюся, в мене черемоя є, <laughs> банани є, хурма є, цукерки є. Та в мене там стільки смаколиків ще будемо їсти і їсти. І це не в перший раз. І я вам скажу, що це дуже такий класний Лайфхак. По-перше, гость, він теж не буде пам'ятати, що він там у вас їв чи не їв. От сама зустріч оце, що коли вони заходять, ці гості, і бачать, як їх зустрічають, я ж кажу, що все так красиво вилажено, ці фрукти, ці цукерочки, все. Ой, гості радіють, клас, і все. А потім воно все забувається, чи їли, чи не їли. От ви пам'ятаєте, що ви їли тиждень тому? Ні. І гості. Хто там буде пам'ятати, що вони, вона що буде пам'ятати, що вона не їла ту черемию? <laughs> Ні, звичайно, ні. І все. Показали, що ми вас зустріли. Вони поїхали, ті гості, пішли, а ми черемию <laughs> їмо. Ой, Боже. Не перший раз я, от я кажу, вона влітку приїжджала, я так само, вона поїхала, я дивлюся, о, ту не їли, ту не їли, та нічого не. Так, як її їсти? Кажуть, навпіл розрізати. Ось так в мене виглядає. Зараз і треба ці ложечки. Зараз знайду ложечку. Запах, має запах яблука.
Смотри, как она смешная. Мама! Мама, смотри, как она смешная.
Зараз. Ці семечки ми не їмо. Ну, їх дуже багато, до речі. Ну, спробувати треба, а так, щоб їсти кожного дня чи купувати, ні.
Мама, смотри, как прикольно!
Ні. Ні, ну смачне, смачне. Вже розпробувала. Вже більше мені подобається. Але дуже багато сімечок, дуже багато. А вони не їстівні, їх треба викидати. Трохи на яблучко схоже. І ще на щось, не знаю. Ну, таке смачно, смачно. М-м.
Всім смачного, хто їсть з нами. Пташиному пляжі, на отраді. Годуємо пташок. Красюня, ми ж годуємо їх. Клас, да? Смачного вам, пташки. Скільки дохлих медуз. Це шторм був ото декілька днів і поприносило, а там далі вже чиста вода. Сонечко зайшло вже. Горгони. І тут ви, да? Скільки вас? Багато. А он яка велика. Та вони всі не маленькі, маленьких немає зараз. Ну я купаюся там, де я купаюсь, там їх взагалі немає. Я ж там, де мелко. Хоча не знаю, може є, я не звертаю уваги, бо я їх люблю. Вони як вони ж желейні. Желешки. Ідемо? <laughs> М'яч кидать? Ну, зараз вийдемо на пляж там. Тут скільки медуз повиносила, подивіться. Багато. Растюня, я ж м'яч ще не кидала. Ще не кидала, ось він, давай до мене. Я в ту сторону кидаю. <laughs> От ти хитра, а? Ти мені даш м'ячик? Ми будемо гратися чи ні? Даш? Давай. Чоловік з цією табличкою «Хочу нажратися в хлам». Він сидить ще злітку. Тобто вже осінь пройшла, вже майже зима, а бажання нажратися в хлам ще не пропадало. Все, все як було, так і є. А можливо, знаєте як зараз?
А можливо, як в тому анекдоті, коли два чоловіка зустрічаються, один одному каже: мене жона вже дістала, вона кожен день каже, дай десять тисяч гривень, дай десять тисяч гривень. А той каже, а навіщо я стільки грошей? Каже, я не знаю, я ще ніколи не давав. Так і це. І я кажу, бажання на- нажратися в хлам ще не зникло. А можливо, він ще й не нажирався. От воно як з'явилося на початку літа, це бажання, і все. <laughs> Ну от що? Що з ним робити? Тож побажаємо йому все ж таки нажратися, здійснення мрій, як то кажуть. Друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Дякуємо ЗСУ за змогу його зняти. Е, Слава нашим героям, не забуваємо донатити. Ну а вам приємного просмотру, до зустрічі, пока-пока.